Фрідріх Ніцше. Ранкова зоря. 41. Щодо визначення цінності споглядального життя. Чи не забуваємо ми, як люди споглядального життя, скільки бід і напастей зазнали люди дієвого життя через різноманітні наслідки споглядальності? Коротше, який зустрічний рахунок може виставити нам дієве життя, коли ми надто пишаємося власною доброчесністю? По-перше, так звані релігійні натури, які кількісно переважають серед споглядальників, а отже утворюють їхній найзагальніший вид, у всі часи намагалися ускладнити практичним людям життя і по змозі змусити їх страждати, небеса затемнити, сонце згасити, радість зробити підозрілою, надії знецінити, дієві руки паралізувати. На цьому вони розумілися, а для поганих часів і переживань вони мали втішання, подаяння, підтримку, благословення. По-друге, митці, рідкісніші за релігійників, але досі поширений різновид людей споглядального життя. Здебільшого стали як особистості нестерпними, примхливими, заздрісними, нав'язливими, полохливими. Все це можна вирахувати з веселого піднесеного настрою їхніх творів. По-третє, філософи, тип, у якому релігійні і мистецькі сили об'єднуються саме таким чином, що постає щось третє, діалектичне, потяг до доказів. Вони такі ж самі творці лиха, як релігійники та митці. Але до цього через власний діалектичний потяг ще й завдали нудьги багатьом людям. Однак їх було завжди небагато. По-четверте, мислителі й наукові працівники. Вони не так заважали, як порпалися у власних кротових норах. Отже, вони завдали не так багато клопоту й дискомфорту, а часто й ставали об'єктом кпанів та жартів, і, не бажаючи цього, навіть полегшували життя людям активним. Зрештою, наука стала для всіх чимось корисним. Якщо зараз через цю користь дуже багато створених для дієвого життя у поті чола, сушачи собі голову і сиплячи прокльонами, торують шлях до науки, то зграя мислителів і наукових працівників у цьому не винна. Це добровільне страждання. 42. Походження споглядального життя. У первісні часи, коли панували песимістичні уявлення про людину та світ, індивід, відчуваючи власну силу, постійно прагнув діяти згідно з власними уявленнями, тобто втілювати уявлення в дії через полювання, грабунок, напад, знущання та вбивство. Враховуючи ті збляклі відбитки цих дій, лише які й могла дозволити спільнота.
Проте, якщо його сила зменшувалася, якщо він почувався втомленим, хворим, сумним або пересиченим, і внаслідок цього тимчасово втрачав бажання й потяги, він ставав відносно кращою, тобто менш шкідливою людиною, а його песимістичні уявлення втілювалися лише у словах та думках. Наприклад, про цінність його товаришів, його жінки, його життя або його богів. Його судження ставали злими судженнями. У цьому стані він перетворювався на мислителя і віщуна, або замріяно грузнув у власних забобонах і вигадував нові заведення чи глузував із своїх ворогів. Але хоч би що він вигадав, усі витвори його духу мусили відображати його стан, тобто зростання страху та втоми, знецінення дії та насолоди. Вміст цих витворів мусив відповідати настроям мрійника, мислителя або священика. Усім цим керувала злостивість. Пізніше всіх тих, хто почав стало вчиняти так, як раніше в цьому стані вчиняли лише окремі люди, тобто тих, хто висловлювався злостиво, а жив меланхолійно та бездіяльно, почали називати поетами, мислителями або священиками. Таких людей залюбки знецінили би і вигнали би із спільноти, оскільки вони майже нічого не робили. Але при цьому виникала небезпека, вони йшли слідом забобонів і божественних сил. Ніхто не сумнівався, що вони володіють невідомими засобами могутності. Цією повагою живився найдавніший тип споглядальних натур. Їх зневажали, якщо не боялися. У такому замаскованому образі, в такому двозначному вигляді, із злим серцем і часто із страхом у голові, на землі з'явилося споглядання. Водночас слабке і страшне, потай зневажене, а на показ забобонно шановане. Тут, як завжди, слід сказати, неподобне походження. 43. Скільки сил тепер мусять поєднувати в мисленні? Віддалитися від чуттєвого споглядання, піднестися до абстрактного. Колись це направду сприймалося як піднесення. Ми вже не можемо це так сприймати. Розчинення у витончених образах слів і речей, гра з такими невидимими, нечутними, невідчутними сутностями сприймалася як життя в іншому, вищому світі, з глибокою зневагою до відчутного на дотик, спокусливого і злого світу. Ця абстрактність більше не зводить, але вона може нас вести. При цьому наче злітають нагору. Не зміст цих ігор духовності, а вони самі були вищим у давні часи науки. Тому Платон захоплювався діалектикою і вірив у необхідність її зв'язку з доброю надчуттєвою людиною. Поступово було відкрито не лише пізнання, а також засоби пізнання взагалі, стани й операції, які в людині передують пізнанню. І кожного разу здавалося, що нова виявлена операція або новий винайдений стан є не засобом всього пізнання, а вже змістом, ціллю й сумою всіх цінностей пізнання.
Мислитель потребує фантазії, піднесення, абстракції, звільнення від чуттєвості, винахідливості, передчуття, індукції, діалектики, дедукції, критики, збирання матеріалу, імперсонального способу мислення, споглядальності загального бачення, а також не в останню чергу справедливості й любові до всього, що існує. Але всі ці засоби лише в історії споглядального життя колись вважалися цілями й останніми цілями, а їх відкриття сповнювало таким щастям, що виникає в людській душі завдяки спалаху насправді останньої цілі. 44. Походження і значення. Чому мені це знов і знов спадає на думку і спалахує в мені яскравими барвами? Що раніше дослідники, перебуваючи на шляху до походження речей, завжди вважали, що знайшли щось таке, що має неоціненне значення для всіх суджень, що людське благо залежить від убачання походження речей. Натомість сьогодні ми що більше досліджуємо походження, то менше опікуємося власними інтересами. Ба більше, всі наші оцінювання і зацікавленості, які ми пов'язуємо з речами, починають втрачати сенс, коли ми в нашому пізнанні дедалі глибше просуваємося до самих речей. Убачання походження зумовлює втрату значення, а найближче в нас і навколо нас поступово проявляє такі відтінки, загадки і багатства значення, про які давні люди навіть не могли мріяти. Колись мислителі, як поневолені тварини, розлючено ходили колами, повсякчас вдивляючись у грати власної клітки і стрибаючи на них, аби їх розбити. І щасливим виглядав той, кому здавалося, що він крізь дірку побачив щось зовнішнє, потойбічне і далеке. 45. Трагічний початок пізнання. З усіх засобів піднесення у всі часи найбільше людей підносили людські жертвоприношення. І, мабуть, одна надзвичайна думка досі могла би перемогти будь-які інше прагнення, виборюючи перемогу над найпереможнішими, думка про людство, яке жертвує саме себе. Але кому воно мало би себе пожертвувати? Можна заприсягтися, що якби коли-небудь сузір'я цієї думки зійшло на горизонті, пізнання істини залишилося би єдиною надзвичайною ціллю, якій пасувала би така жертва, оскільки для нього жодна жертва не є завеликою. Тим часом ще ніколи не торкалася проблеми, наскільки людство як певне ціле здатне крокувати шляхом такого пізнання, не кажучи вже про те, який пізнавальний потяг міг би так далеко потягнути людство, аби воно саме зголосилося померти з блиском мудрості в очах. Мабуть, якщо коли-небудь метою пізнання стане братання з мешканцями інших зірок, і люди впродовж тисячоліть передаватимуть власне знання від зірки до зірки, мабуть, тоді захоплення пізнанням сягне такої височини. 46.
Сумнів у сумніві. Якою доброю подушкою є сумнів для міцної голови. Цей вислів Монтеля завжди дратував Паскаля, адже ніхто інший не потребував подушки більше за нього. Чого ж бракувало? 47. Слова стоять у нас на шляху. Усюди, де прадавні люди встановили певне слово, вони вірили, що зробили відкриття. Наскільки по-іншому все було насправді. Вони натрапляли на проблему і, марячи, що її розв'язали, створили заваду розв'язанню. Тепер у кожному пізнанні ми перечіпляємося через скам'янілі слова. При цьому легше зламати ногу, ніж слово. 48. Пізнай самого себе – це і є вся наука. Лише наприкінці пізнання всіх речей людина пізнає саму себе. Адже речі – це лише межі людини. 49. Нове головне почуття – наша остаточна минущість. Колись намагалися відчути величність людини, вказуючи на її божественне походження. Тепер цей шлях заборонений, адже на ньому стоїть мавпа поруч із іншими жахливими тваринами, і шкіриться із розумінням, наче хоче сказати, ані руш у цьому напрямку. Тож тепер намагаються рухатися в іншому напрямку. Шлях, яким крокує людство, має бути доказом величності людини і її спорідненості з Богом. Ах, і тут нічого не виходить. Наприкінці цього шляху стоїть поховальна урна останньої людини і надгробок із написом «Ніщо людське мені не чуже». Хоч би як високо дісталася людина у власному розвитку, а можливо наприкінці воно стоятиме нижче, ніж на початку. Для нього не існує жодного переходу до вищого порядку, як комаха чи щипавка наприкінці свого земного шляху не може піднестися до божественності і вічності. Становлення тягне за собою минущість. Чому в цій вічній виставі має бути виняток для якоїсь планетки, а до того ж для якогось виду на ній? Гей таку сентиментальність. 50. Віра у сп'яніння. У миті піднесення захоплення люди, яким через марнотратне використання їхніх нервових сил цей час навпаки зазвичай здається стражданням і безнадійністю, розглядають ці миті як власну самість, як себе, а страждання і безнадійність як вплив чогось зовнішнього. І тому вони із мстивими почуттями думають про власне оточення, власний час, увесь власний світ. Вони вважають сп'яніння справжнім життям, власним «я». Усіх інших вони розглядають як супротивників, які перешкоджають сп'янінню духовної, моральної, релігійної чи то мистецької природи. Цим замріяним п'яницям людство завдячує багатьма бідами. Вони невпинно сіють бур'ян незадоволення собою і ближніми, зневаги до часу та світу, і зрештою втоми від світу.
Мабуть, ціле пекло злочинців не мало би такого гнітючого і жахливого впливу, що забруднює землю і повітря аж до далекої далечини, як ті маленькі шляхетні спільноти, неприборканих мрійників, напівбожевільних, геніїв, які не можуть себе опанувати і насолоджуються лише повною втратою самих себе. Натомість злочинець дуже часто слугує прикладом нечуваного самоопанування, жертовності та розумності і збуджує ці властивості у тих, хто його боїться. Через нього небо над життям, мабуть, стає небезпечним і похмурим, але повітря залишається прозорим і чистим. До того ж ті мрійники докладають усіх зусиль, аби насадити віру в сп'яніння, як життя в житті, жахливу віру. Як сьогодні дикунів швидко розбещує, зводить на нівець вогняна вода, так само в цілому людство повільно і ґрунтовно розбещують духовні вогняні води, які збуджують відчуття сп'яніння і ті, хто стало оживлює спрагу до них. Мабуть, через це людство і сходить на нівець.